Христос воскрес, шановні люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Дозвольте звернутися до вас. Це добро заключається в тому, що я хочу вам сказати добру звістку. Я хочу поділитися з вами Євангелією, яка написана у тій святій книзі. Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка почує Слово Боже Євангелію, зможе увірувати і врятуватися від гріхів, врятуватися від пекла, від будучого Божого гніву. В Слові Божому написано, що Бог створив Адама і Єву, вони були чисті, вони мали спілкування з Богом, вони були в гармонії, жили з Богом. Но через гріх, те, що вони не послухалися Бога і переступили його заповідь, скуштувавши з дерева пізнання і добра плід, по світу війшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. І між нами і Богом є велика прірва. І люди своєю гріховною природою бунтівливі проти Бога, проти Його заповідей. Дорогі люди, є такі гріхи, за які в тюрму не садять. За обман, за п'янство, за аборти, за непослух батькам і подібне до цього. Але це є гріх.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
І прийде час, коли нам прийдеться відповідати перед Богом за свої гріхи, за свої рішення, за свої думки, слова, бажання. Ми жодна людина не уникне зустрічі з Богом. І проблема в тому, що ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами і відкупитися будь-якими грошима. Це неможливо. І це є погана новина. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. В Слові Божому написано: усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав на слово примирення. Бо це ми від імені Христа, і бо Бог звертається до вас через нас. Примиріться з Богом. Дорогі люди, примиритися з Богом можна тільки через щире покаяння, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога. І через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог простить і дарує вічне життя. Наша ж душа вічна, но де вона буде перебувати у вічності, цей вибір сьогодні залежить від нас.
Зупинка Шевченківська райадміністрація.
Зробіть крок до Бога, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, Він любить нас. Покладіться на Його жертву, ніякими добрими справами ми не оправдаємося, але через вдячність Богові робіть добро іншим людям, допомагайте іншим людям.
При нагоді я вам подзвоню.
Дорогі люди, читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Бог любить нас, Бог є любов.
Бог хоче турбуватися про нас щодня, як Господь вчить, бо ми не турбувалися ні про їжу, ні про одяг, але шукали не перше Царство Небесного і правди Його.
Наступна зупинка Хімічна.
Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.